Анатолій Карпенко очолює комунальне видавництво. В обласному конкурсі на звання кращої книги Полтавщини бере участь уже не перший рік поспіль.
Я вже знаю, що ми лауреати, тільки я не
Каже, бореться за довіру та визнання читачів.
Ми видаємо соціально значимі книги, ну, в основному за рахунок авторів. Але останнім часом, особливо в цьому році, нам нормальне фінансування було, замовлення із програми, по програмі соціально значущих видань обласної державної адміністрації.
Серед ініціаторів проведення дев'ятого книжкового рейтингу спілка краєзнавців Полтавської області. Цього року на конкурс представили понад сорок видань.
Кожна книжка була розглянута членами журі і, відповідно, визначено переможців. На жаль, в номінації «Культура і мистецтво» цьогоріч відзначено просто як краще видання. Немає першого, другого і третього місця.
Як отримати нагороду, знає керівник одної з видавництв Полтавщини Сергій Говоров. Своїм секретом поділився із нами.
Працюємо з гарними авторами, по-перше. По-друге, ми робимо гарні книжки. Ми завжди прагнемо видавати лише високоякісну, кольорову, спеціалізовану більш на історичних темах літературу. Завдання не стоїть перемогти, завдання стоїть зробити, перш за все, продукт, який сподобається читачу. А те, що він потім отримує відзнаку, ну це вже, знаєте, так, приємний бонус.
Полтавські літератори та видавці змагалися в семи номінаціях. Гран-при отримала перша збірка дев'ятого тому «Образотворче і декоративне мистецтво», автором якої є Олександр Білоусько.